З Іркутська додому. Один був у чорнім плащі, другий у рябому. Мали броцок, чемодани, сумки та й торбини. Везли жінкам миски, ринки, діти мандарини. Але треба було їм ще в Москві добу на поїзд чекати. То вони собі ся взяли Москву блендигати. Ходять собі по Арбаті ге по рідній хаті. Були в цирку, зоопарку, збройовій палаті. Постояли в одній юрбі та й з юрбов кричали, аби вождя сушеного з мавзолею взяли. Та й так собі приблудили до одної спортзали, де ся негри з москалями бокса бити мали. Сіли собі коло рингу, та й шапки здоймили. Суддя свиснув, і боксери раунд свій зачали. Негри дуже здоровенні товкли кулаками, так що 10 москалів вкрилися ногами. Відтак вийшов якийсь панок та й почав говорити, хто хочеться за 5000 баксів з негром побити. Леон шепнув до Семена: ти, я йдуся бити. А ти ставай коло входу, та буде світло гасити. І як ти то файно зробиш, аби не вздріли люди, то та сума величезна в наших руках буде. Вискочив Леон в трусах, публіці вклонився. А за хвилю суддя свиснув і раунд зачався. Ну, негр дуже здоровенний, плечистий, мордатий, той би міг вагон лісом ручну ладувати. А Леон чисто вбиванник. Худий та й зроблений, чотирьох зубів не мав песка, та ще й не голений. Негр шкірить білі зуби і так залупився, та як гахне Льоньку в голову, то й ногами вкрив.
Якось заледве очухався на рингу студенім, у очах туман, а в голові цілий рій шершенів. Зачав суддя до дев'ятьох чисел рахувати, але Леон якось се напружив та й спромігся встати. Та як крикне на всю залу, чи ти спиш за мене? Чи ти хочеш, би той зробив гнилу грушу? І тут враз та спортзала темна ся зробила, а у Леона за плечима геш виросли крила. Та як копне він ногою туди, куди нєко. Як закричить хтось на рингу, у залі стало тихо. Коли світло загасили, негр реготався, а на рингу лежав суддя і за щось тримався. Ну, почухав Леон, чи ударив я не того. Тепер мені порятунку немає ні від кого. Але тут раз світла знов не стало. Куме Леон, тікай віти, тобі того мало. Скинув Леон рукавиці та й хоче тікати, а ніяк не може з тим мотузом собі раду дати. Заплутався він у рингу, та й се не вбертає, а в негра око як люрнета. Леона шукає. Та як увидів небораку, то не став питати, лише за його почав фест копнякувати. Так вдарив, та як довбнув. Геш трясеться тіло. Від удару йому геш п'яток засвербіло. Думав Леон, що приїде додому калічкою.